Зараз розповсюджують інформацію, що в ухилянтів будуть забирати право водіння автомобілем, там конфісковувати, відбирати посвідчення водія. Але мені щось таке здається, що якби новина вже не така й новина. Тобто тут ти знаєш детальніше, можливо, стикався з такими випадками, чи дійсно в ухилянтів зараз можуть забирати право на водіння автомобілем.
Тобі не здається, це знову таки не новина. Справа в тому, що Верховна Рада ще минулого року, двадцять четвертого року навесні, ухвалила закон, яким внесено зміни до законодавства про мобілізацію. І передбачено таку можливість впливу на ухилянтів як позбавлення права керування транспортним засобом. Проте цей процес дуже складний. От уявіть собі, для того, щоб вас позбавили права керування транспортним засобом, потрібно пройти такі, е, такі етапи. Т Ц К відправляє вам повістку з'явитись в Т Ц К. Ви по ній не приходите. Потім Т Ц К складає на вас постанову, якою накладає штраф за неявку по повістці. Ви не сплачуєте від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти п'ятсот.
вісімнадцять тисяч?
В основному двадцять п'ять п'ятсот по моїй практиці. Цей штраф ви не оскаржуєте і не сплачуєте, тобто бездієте і ухиляєтесь далі. Тоді Т Ц К звертається до органів поліції, і вони оголошують вас в розшук, і вони е, виконують розшукові заходи. Вони виглядають наступним чином. Просто дільничий офіцер поліції приходить додому за місцем проживання вашого, дзвонить в двері, йому ніхто не відкриває, або відкриває якась інша, там, не знаю, родичка, бабуся, каже, його тут нема. Дільничий офіцер похиляє голову, йде до себе в кабінет і пише, що розшукові заходи не увінчались успіхом. І цей лист направляється в Т Ц К.
Як ми казали, вже ніхто з гелікоптером і собаками вас не шукає.
Звісно, да. Потім Т Ц К, отримавши цей лист від поліції, має місяць на те, щоб надіслати вам вимогу з'явитись. І якщо ви цю вимогу не отримуєте або отримуєте і не виконуєте її, тоді у Т Ц К з'являється можливість подати на вас до суду. Це новела. В українському законодавстві.
І скільки часу минає? Оце все, що ти говориш, це ж точно не тиждень, не два.
Я переконаний, що треба активно ухилятись або бездіяти для того, щоб пройти всі ці етапи близько півроку, рік, і при цьому Т Ц К має наточити зуб саме на вас, на когось конкретного, тому що подати цей позов протягом тридцяти днів, він автоматично не подається.
Тобто ми зараз заспокоїмо людей, що ухиляйтеся і все буде нормально.
Ми маємо мати... Ні, ні, ми маємо мати юриста в Т Ц К, <laughs> який цей позов напише.
Давай налякаємо їх тоді.
Це займає певний час. Таких людей, які ухиляються, їх немало, на жаль. І вірогідність, що саме на вас нападе Т Ц К і буде у вас забирати водійське посвідчення, доволі невелика. Також цей позов має містити відповідні реквізити, і дуже часто юристи Т Ц К Не дотримуються форми позову, і суд відхиляє цей позов.
А в тебе були в практиці такі люди, в яких забирали посвідчення водійське саме по історії по ухилянству?
Справа в тому, що в моїй практиці мої клієнти ніколи не програють державі і не ухиляються.
І не ухиляються.
Так.
Бачите, не ухиляйтеся і звертайтесь до Тараса.
Так, треба завжди досягати якусь золоту середину, win-win situation. Тому що насправді дійсно, якщо дуже довго ухилятись, то є така можливість забрати права. До чого я це кажу? Це не новина, це вже було. А тепер по другому колу людей починають турбувати тим, що ого, зараз заберуть права, ого, що ми можемо накинути, що ще може статися?
Лякати. Я тобі скажу, знаєш, в чому штука з того, що я дивлюся? Насправді ті ухилянти, які ухилянти, такі трушні ухилянти, оці батьки-засновники концепції ухилянства в Україні, вони з хати не виходять, їм не треба водійське посвідчення, вони не переймаються цим питанням. Тобто це ще якась, ну, такий прогон, нагнітання суєти навколо людей. І в мене тут інше питання, як, чому не спрост... Може оцей законопроект, який зараз з'явився, ти, якщо ти знаєш про нього більше, тобто, знаєш, я тобі тут віддам зараз знову ж таки пас, можливо, він спростить ту процедуру, я би відразу забирав все, бляха, я би блокував рахунки, я би забирав водійське посвідчення, ну, типу, ну, не хочеш. Людина ж фактично ухиляється, людина не виконує конституційний обов'язок. Ну, це, це те саме, що не сплачувати податки. Це теж має каратися законом.
Погоджуюсь з тобою. Зараз е, заговорили про цю тему знову, тому що з'явився проект закону. Пам'ятаємо, що таке проект, це ще не закон, урядовий проект закону з приводу того, що у людей, у яких, е, яких буде позбавлено права керування транспортним засобом за цією складною процедурою, яку я описував, поліція зможе при зупинці автомобіля під керівництвом такої, під керуванням такої людини, забирати фізично документ посвідчення водія. Від цього не стає ні холодно, ні жарко. Насправді, і так, ваше посвідчення водія в разі позбавлення вас права керування транспортним засобом якби не варте нічого, і на ньому можна хіба що порізати ковбасу, але таку дуже маленьку сосісочку. Бо той, хто не виходить із дому, навряд чи може заробити собі гроші на їжу.
Мортадельку. Мортадельку.
Відповідно, потрібно не розганяти паніку. Паніка розганяється дуже часто також не чоловіками, а оточуючи їх, оточуючими їх жінками. Мені, як адвокату, в основному по всім питанням, які стосуються, скажімо, бажання не служити в Збройних силах, звертаються не чоловіки, а їх мами, сестри, жінки. І вони кажуть, каже, каже мама, от Мамина черешня, от я росла, ростила її, і ну, вона не, не, не може, не хоче і так далі.
Мамина вишенька не хоче служити. Черешня.
Я кажу, а скільки черешні років? Ну, тридцять шість. Я кажу, мені тридцять два. Може, черешня набере мій номер, ну, хоча б сама зі мною поговорить. Бо я як, да, бо я як адвокат не можу навіть обговорювати з вами справи третьої особи, яка там потенційно моїм клієнтом може бути.
Черешня перестигла вже. Черешня.
Тому, товариство, виходьте з дому, не бійтесь, не переживайте, проходьте військову підготовку заздалегідь, обирайте собі підрозділ, будьте готовими до того, що вам потрібно буде змінити побратимів.
Так, підсумуй мені, будь ласка, оцей законопроект урядовий, це просто він дозволить, тобто зараз не дозволено, якщо є така, якщо є рішення суду щодо позбавлення прав, зараз не дозволено забрати поліцейським водійське посвідчення, а вони пропонують, щоб дозволяти.
Так, просто фізично документ.
Ну і відповідно, якщо я скажу, пацани, нема в мене посвідчення, в мене дія, і вони ж телефон не заберуть мене.
Да, це якби хороший лайфхак, якщо у вас є посвідчення водія в дії, то, відповідно, варто показувати його в разі Д Т П, наприклад, і вашої гіпотетичної вини в ньому, як правило, поліцейські забирають пластикове посвідчення і дають картоночку, таку тимчасовий талон на право керування.
Ну, а поки суд, суд не пройде, то тобі не віддадуть.
Якщо ви, да, да, якщо ви покажете дію, то у вас нічого не забиратимуть. От, але в цьому законопроекті передбачено, що і в дії посвідчення водія буде мати позначку як таке, що недійсне, зупинена його дія, або воно просто пропаде звідти. Тому цей проект закону,
Було б прикольно, бо як в джі ті ей, типу, ВОЗ тут, типу, червоно. Було б прикольно.
в цьому законопроекті просто трошечки більш формалізується процедура позбавлення права керування, проте вона вже існувала, ще раз повторюсь, втретє, і в цьому немає ніякої новини.